Так, сьогодні будемо пересаджувати мушмулу, мушмула. Ось отакий горщик, бо ці горщики мені не подобаються, тому що дуже маленький доступ кисню через ці недодирочки, отвіри. Висадимо ось такий горщик м'який в перліт з кокосом. Так, бачимо, вже є коріння. Ми його десь місяці зо два пересаджували вже. Ось. Трохи ком розвалився. Це не страшно. Щоб дуже гарно наросло коріння. Та якщо буде узимку перелив, щоб воно не закисало і не гнили коріння. Трохи притрамбуємо. О, все добре. Ось така рослинка. Точка росту є. Все добре. Усім пока.